Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний розточний твердосплавний різець шістнадцятого діаметру Е шістнадцять Р антивібрації під пластину Т П одинадцять нуль три від відомого в Україні турецького виробника AKKO. Даний різець має наступні характеристики: кругле січення шістнадцять міліметрів, форма ріжучої пластини трикутна, праве виконання, загальна довжина двісті міліметрів, прижим твердосплавної пластини типу С, кріплення гвинтом, задній кут пластини сім градусів, кут врізання дев'яносто п'ять градусів, мінімальний діаметр оброблювального отвору двадцять два міліметри. Зажим пластини типу С є одним з найпопулярніших типів кріплення пластин для розточних пластин, завдяки тому, що його конструкція, у складі якої відсутні будь-які верхні зажими, що значно розширює мінімальні оброблювальні діаметри. Різець виконано із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість порядку сорок шість одиниць твердості за Роквеллом. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті з цим різцем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектування до цього різця ви можете на нашому сайті, або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ю а, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.